Наша розробка – це коптер-бомбер 10-дюймовий з тактичним радіусом дії до 10 км, з здатністю носити бомби вагою до 2 кг. Складає собі повний комплекс всього, що потрібно оператору для роботи. Тобто це наземна станція, антенна станція і сам дрон повністю готовий до роботи. Дрон одразу розрахований для роботи з укриття, оскільки в тій війні, яка в нас є зараз, нема можливості безпечно керувати поруч з антеною. Антена має бути винесена, оператор має знаходитись в укритті, в дрона має бути завадозахищений зв'язок і захищене шифроване відео, оскільки це дрон-бомбер, і він буде повертатись додому на свої позиції. Відповідно, в першу чергу ми реагували на ті запити, які були для такого класу дронів тут і зараз, і закладали їх всередину нашого виробу. Ми почали розробку цього дрона з розробки системи керування і відеопередачі. Варіант взяти щось готове китайське, що використовують всі, ми не розглядали, тому що це історія про сьогодні, а не про завтра. Відповідно, почали з розробки власної системи керування. Взяли за основу так само розробку відеопередачі цифрової, і ці якісь рішення брали з open-source. От систему зв'язку ми повністю з нуля зробили свою, як хардварну, так і софтову частину. Постійно її покращуємо, і це лягло в основу нашого комплексу. Коли зв'язок і відеопередача були вже готові, ми перейшли до створення безпосередньо комплексу і самого дрона як носія. Основні виклики, на мою думку, в військовій розробці будь-якій – це мінімізувати людський фактор. Відповідно, ми стараємось, завжди реагуємо на фідбек військових, розуміючи, що якщо ця проблема сталася в одного, вона повториться, ми маємо її усунути. І от тут дуже цікаво, розробник мислить як розробник, а користувач як користувач. І чим раніше ти передаш дрон, ну або будь-який інший виріб користувачу на піддослідну експлуатацію, тим раніше ти отримаєш живий фідбек. Ну, от, наприклад, ми вибрали, на нашу думку, дуже популярний класний розйом для підключення антенної станції. Все з ним хорошо, окрім того, що його можна поставити неправильно. Ми такий сценарій навіть не розглядали, тому що ми дивимося на ключ розйома, він промаркований, ми завжди його ставимо однаково. Виріб попадає в умови реальні, до реального користувача, користувач підключає його неправильно. Проблема не в користувачі, а в розйомі. Розйом треба було замінити, це ми дуже швидко усунули.
Хардварні і софтові проблеми, ти часто не розумієш, в чому саме проблема. Дуже багато часу пішло на тестування і усування таких недоліків. Ну, бо коли в тебе втрачається зв'язок під час випробувань, це часто дуже нештатна ситуація. Були проблеми з перегрівом, бо ми тестували так само в плюс 35, коли була спека на максимальному навантаженні, і треба було певні рішення змінювати для того, щоб дрони в таких умовах теж працював і все в нього було добре. Практика показала, що людина з досвідом скидання, ну, там, роботи з мавіками, з досвідом бомблення на FPV-бомберах доволі швидко може опанувати цей комплекс. Настільки швидко, що в нас були кейси, де ми фізично не зустрічались, не мали змоги познайомитись безпосередньо з пілотом. Ми скидали йому відео, як має відбуватись розгортання комплексу, скидали керівництво зльотної експлуатації, людина сама розбиралась, задавала певні питання і вже працювала. Ми хочемо і створюємо такий виріб, щоб він був максимально friendly і якомога швидше опановувався. У мене закінчувались кредитний ліміт на Монобанку, а R&D треба було якось продовжувати. Якщо серйозно, для нас brave1 – це важлива складова для співпраці з державою, з іноземними партнерами, з інвесторами. Ми дуже цінуємо, коли нас запрошують на різні івенти, де можна познайомитись з новими людьми, як розробниками, так і тими, хто може нам допомогти залучити нові інвестиції, бо розробка – це завжди дуже дорого, особливо якщо це, ну, розробка, яка йде в ногу з часом. Моя місія на цій війні – зробити якомога більше friendly виробів, які будуть доступні по ціні, а відповідно масові, бо одиничні вироби ця війна показала, який би не був класний дрон, якщо їх 10 на лінії фронту, це майже нічого не змінює. Якщо дронів тисячі, десятки тисяч, і вони реально працюють на напрямках, на кількох, це змінює. Не можу сказати, що хід війни, хоча певні рішення нам дуже добре допомогли навіть в умовах, коли наші західні партнери тормозили з допомогою. Плануємо масштабуватись в сторону збільшення технологічності виробу для того, щоб можна було оптимізовувати ті речі, які ми робимо на виробництві самі, і ті, які можемо замовляти там сторонніх виробників, українських, наприклад, і не тільки українських, для того, щоб досягнути більшої кількості виробів.
Я дуже хочу і вірю в майбутнє української армії як сильну технологічну армію, яка своєю технологічною перевагою може нівелювати кількісну перевагу ворога. І, власне, я для цього докладаю ті зусилля, які можу докласти, і дуже вірю. І я щасливий, що таких людей і таких компаній, як наша, доволі багато в Україні. Їхня кількість збільшується, їхня якість збільшується. Ще дуже багато треба зробити, але цей шлях треба йти.